Дорогі друзі, всім привіт! Volodymyr Koniuk. Ви мене знаєте, я з Бучі, ви мене знаєте по тому, що я займаюся водою, водопідготовкою. Але сьогодні мова не про це. В мене конкретно вдома, в мене дуже цікава людина. Я неймовірно хотів записати це відео. Бо ми з Анатолієм знайомі вже півроку десь. Десь, напевно, півроку. І розкажу, як ми познайомилися, коротенька передісторія. В 15-му році я мав величезні проблеми з колінами, мав травму, і це мені дало, ну, навантаження, складні моменти. Дійшло до того, що десь навіть ходячи по вулиці, коліно просто відмовляло, я міг присісти. Ще більше почалися проблеми, коли почалася війна, і ми декілька ночей змушені були ночувати в підвалі, в холодному сирому підвалі тут в Бучі, в нас в будинку. Пішло ще більше загострення. Коли ми переїхали на Західну, змушені були евакуюватися, там по одному волонтерському проєкту я познайомився з Анатолієм абсолютно чисто, як по волонтерському проєкту, ніяких таких професійних, ніяких більше контактів не було. Але він побачив одного разу, як я мучуся з колінами, як я деколи присідаю, і задав мені одне питання. От послухайте. Він каже: якщо я тобі дещо пораджу з твоїми колінами, дослухаєшся до моїх порад чи ні? І для мене це був шок, тому що це, знаєте, це був момент, коли людина не збирається мене ощасливити без мого дозволу. І в цій фразі я відчув, що людина професіонал і шарить. І насправді Анатолій – це лікар-реабілітолог опорно-рухового апарату, який, хоча до цього я вже скільки років лікував коліна, але він з такого боку підійшов до мого кейсу, ну я так називаю, що я взагалі не очікував. І через два прийоми, буквально два рази я в нього був, перший раз, потім через 2 тижні наступний раз, в мене пішло значне покращення. І зараз він проїздом з Кіровограда, да?
Ну, Кропивницький.
Як він зараз називається? Кропивницький. З Кропивницького заїхав до мене в Бучу і по дорозі туди на Західну. І я дуже хотів, щоб він розказав про свою методику, взагалі про мій кейс, як він так вийшов лікувати мої коліна через хребет, через зовсім інші моменти. Ну і думаю, що цікава має бути розмова, буквально 10 хвилин вашої уваги. Тому от розкажи мені, як ти зрозумів і побачив, що в мене проблеми не стільки з колінами. От.
Ну, по-перше, всім привіт, з ким спілкуюсь, бажаю здоров'я. Проблема з колінами, по-перше, в першу чергу виходить із заблокованості нервових закінчень. От це самий таке, що треба звернути першу увагу на цей кейс, як говорить Володимир.
І, ну, запропонував, подивилися, а дійсно при перевірці, при діагностиці хребта було виявлені такі, ну, на терміні медичному міофасціальні болі, де були заблоковані нервові закінчення іменно по хребтовому каналу. Ну, справа в тому, що підходити до питання реабілітації треба комплексно. Один хребет нічого не вирішує.
Во-во-во, ти, да, цікаво так підійшов.
Один хребет нічого не вирішує, а треба і дбати за здоров'я, за імунітет, за стан кишково-шлункового тракту. Тому що, як не дивно, а тут є прямий зв'язок між шлунком і кістками. І наслідок приходить дуже швидко. Якщо у вас є проблема з шлунком, з печінкою роботою, підшлунковою, вже не говорячи про кишківник, то болі в кістках, болі в суглобах, болі в хребті стануть дуже швидко.
Угу.
Ну, а по Володі скажу, це було, звісно, питання. Я запропонував, тому що конкретно всю ситуацію я не знаю, скільки лікування було, як це задавнена ця проблема. Кажу, давай попробуємо.
Угу.
І так як я говорю, що до проблеми підходжу комплексно, ну тут іще є така тема, що я вимірюю якби напруженість організму на енергетику. Є у мене такий хист, я маю таку можливість. І по цим цифрам, які в мене виходять, я перевіряю, наскільки організм здатний відновлюватися. І от якщо бачу, що організм заслабкий, я допомагаю, відновлюю, піднімаю. Ну, а потім уже ми бачимо, як сам організм відпрацьовує це. Справа в тому, що коли я проводжу дослідження, і, скажімо так, це якби не лікування, це терапія. Ну, справа в тому, що треба якийсь час організму на відновлення. Це не говорить.
Це зразу скажу. Я наступний день після першого разу я лежав пластом.
Так.
Тобто в мене така була кріпатура, мені здалося, ну ти ж нічого такого не робив. Хоча це не був масаж класичному. Я попрошу, щоб ти розказав, що да, це не масаж.
Це ніяк не масаж, так.
Це якась така була робота з хребтом, наче все хорошо. На наступний день я просто лежав пластом, мені треба було відновитися, мені хотілося просто спати, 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 відновитися. І це, до речі, ну, цікавий такий у мене був досвід.
Сама велика помилка клієнтів в тому, що вони приходять і говорять: зробіть мені масаж, бо в мене болить рука, нога, болить голова, болить під лопаткою.
Але люди не розуміють, що проблема не в тому, що треба зробити масаж і стане легше.
Угу.
Дійсно, можна зробити масаж, трошки там поплескати, погладити.
Угу.
Дійсно стане трошки легше, але проблема ніде не піде.
Ну от, бо мені багато разів робили масаж. І кожен раз це, ну, що мертвому припарка. Ти, ну да, ні, полегшення якесь є, полегшення є.
Полегшення є, а як же?
Але коли я відчув через 2-3 дня, після того, як був перший раз в тебе, що я реально от, як літаю, то есть, ну, таке відчуття, що ти якби тягнешся. Тягнешся вверх. І знаєш, що мені ще подобалося? Що ти не налаштований на те, що приходь, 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 ну не на викачку грошей.
Ні, мені не цікаво це.
Через 2-3 тижні я до тебе попав, ти подивився, де що там підкоригував.
Мені <laughs>
Оце, да, оце класно.
зрозумійте правильно, сама процедура проходить навіть і для мене не дуже легко. Мені це треба теж пережити.
Ну, так.
Тому бачить клієнта кожен день, ну я скажу, що це не результат.
Угу.
Самий кращий результат, коли я бачу, що клієнт на другий раз приходить і в нього вже є здвиги, у нього вже щось зрушується. Ну, а якщо прийде третій, ну це вже залежить від задавненості самої проблеми.
Угу. І від потреби.
І потреби, так?
Ще одне питання, бо я думаю, що нам треба, ну, щоб ми не затягували. Дивися, я прийшов до тебе з колінами, ти побачив хребет, печінку.
Так.
Тепер в мене питання. Які можуть бути такі симптоми, які людина лікує як симптоми, як я лікував коліна?
Угу.
А це питання твоє. Тобто ти можеш дати якийсь перелік моментів, ну, уже маючи свої якісь напрацювання, коли в тебе були історії, людина приходила з одним, а реально була інша картина.
Так, є. Є.
От розкажи.
Ну, не буду брати шийний відділ, тому що там дуже багато по самих по нервових закінченнях зрушується сама поведінка людини і йдуть захворювання гортані, глотки, зір може, слух загіршуватися.
Угу.
Це що стосується шийного відділу. Що стосується грудного відділу, це робота серця, робота, як працюють легені, чи є задишка, чи буває в серцеві такі, вони не шуми, а буває як стукоти серце. От, тахікардія.
Тахікардія?
Саме проста тахікардія може йти від хребта. І цю причину треба прибирати.
Угу.
Люди, буває, довго лікуються, а проблема не йде, тому що якраз там є два такі хребця, які треба поставити на місце.
Угу.
Поставити на місце, це я говорю якби так в загальному, тому що взагалі вони стоять на місці. Але є проблема компресії хребців. Ми всі живемо в гравітації, і з часом наша хрящова тканина сідає. І так.
Ну, а деколи самі собі допомагаємо.
Ну, важке тягаємо, беремо неправильно, сідаємо неправильно, лежимо неправильно.
Так.
Ну, що зробити? Ми люди, ми можемо, нам можна робити неправильно.
Нам дозволено.
Так, нам дозволено робити неправильно, але справа в тому, що треба серйозніше відноситися до свого організму.
<laughs> Угу.
Ми автомобілям робимо техобслуговування, а собі от ніякось якось потім. Тому
Добре, що ще? Серце, це ми спустилося, серце, легені.
це маю на увазі так грудний відділ. Грудний відділ також зачіпає і ще й шлунок.
Так.
І шлунок, і печінку. Також там і нирки теж дуже часто страждають.
Угу.
Випадків бува дуже багато різних, розповідати про них просто нема часу. Кожна людина – це окрема історія. Поперек, самий слабкий відділ в тілі людини – це поперек.
Угу.
І саме частіше зустрічається це защемлення сідалищного нерву.
Угу.
Сідалищний нерв, якщо защемлений, перше, що людина відчуває, це печію по ходу нерву, це біль в коліні і вже в тяжких випадках біль в самій стопі, п'ята і стопа.
Угу.
Це по сідалищному. Ну, а так,
Ну, я пам'ятаю, так, коли в мене коліно тут мене ти хорошо працював, отут, де копчик, десь отам.
так.
От. Угу.
Ну, що сказати, це знання анатомії, знання фізіології, все в комплексі, а ще багаторічна практика у майстрів костоправів.
Знаєш, я тут тобі дуже вдячний, що ти взагалі вибрав собі такий шлях, по-перше, мобільний. Бо я собі, знаєш, бо я попав до тебе в Заболотів декілька разів, а потім думаю, так, я переїхав в Бучу, як тебе, ну, це накладно, в принципі.
Мобільний.
Але то, що ти такий мобільний і отак от собі їздиш, я тобі дуже вдячний, що ти, ну, з якимось періодом будеш приїжджати сюди в Бучу. Тому, народ, що хочу сказати, якщо цікавить, я в описі, в дописі я дам контакти Анатолія, якщо вам треба щось консультуватися чи, можливо, записатися, знати його графік, можете заходити, писати, дивитись, спілкуватися. Він відкритий до спілкування і насправді крутий пацан, і крутий спеціаліст, що дуже цікаво. Лікар-реабілітолог.
Будь ласка.
От, Конюк Володимир, Анатолій Сорока.
Анатолій. Сорока.
Сорока, так. Все, всім пока, до зустрічі.
Пока.